Усіх вітаю на моєму каналі, моє ім'я Сейраш, і у нас уже майже постійна рубрика Олександра без нікого в кадрі, окрім, звичайно ж, пана Гетьманцева, який тепер з нами буде тут постійно. А, от, а, і я сподіваюся, що тільки тут він буде постійно. <laughs> А, сьогодні пробіжимося по <clears throat> актуальним новинам, які у нас з вами є. Найгарячіше питання, яке тут у мене висить, це е, передача допомоги від США Україні з приводу патріотів, установок, розмов з Трампами і оця вся каламуть. Зараз ми подивимося цю ситуацію детальніше. І перший запит звучить наступним чином. Трамп може, е, <clears throat> не може, а в принципі поновляє поставки ракет «Патріот» України після дуже хорошої розмови із Зеленським. І Зеленський отримав від Трампа обіцянку терміново передати десять перехоплювачів для «Патріотів», а також е, сприяти пошуку додаткових каналів поставки. Так, <clears throat> чи дійсно так відбувається, як е, про то говориться? Чи дійсно будуть якісь дії, а не тільки да-да-да, ми дуже сильно хочемо вам допомогти? Зараз подивимося. Так, якогось захисного механізму нам дійсно передадуть, і причому частину його нам передадуть достатньо швидко, і, скоріше за все, виходячи з мого розкладу, ми про то знати особливо не будемо. Це перша така, ну, непогана новина. Друга новина, яка в мене випадає, яка може вселяти нам надію на те, що не все так безнадійно в цій житті, це те, що, скоріше за все, через якісь іще додаткові руки, бо тут по закоханим від когось від наших партнерів, ми можемо все-таки отримати, можливо, тишком-нишком, але тим не менш, щось атакуюче, а не тільки те, що може нас захищати. І про це пізніше буде потім заява у ЗМІ, тобто це стане достоянням общественності у ЗМІ, да, передача якоїсь нападанчої, е, нападанчого ресурсу, але пізніше, ніж він доїде. Тобто він уже приїде, буде виконувати свою якусь роботу бойову, і тільки після того в ЗМІ скажуть, а ви знаєте, що нам ще місяць тому щось там передали, хтось там із партнерів. Тобто, дійсно, тут такий момент є, і е, дійсно якась невелика передача для оборони, сімка жезлів, да, для захисної позиції, від США дійсно буде, але вона буде, звісно, проходити по шістці пентаклей, тобто це там, я не знаю, одна штучка, дві штучки, поступово якось так, але в цілому хоч щось, вообще якась робота у цьому напрямку дійсно, дійсно відбувається. Не зовсім гайки, як то здавалося на перший погляд, коли тільки посипалися ці е, вельми неприємні новини, да, що там заблокували, не, не заблокували, розблокували і так далі. Трамп у нас заявляє, що він не давав наказу, він запевняє Зеленського, що він особисто не давав наказу на припинення а, постачання Україні. Ми зараз, до речі, подивимося, чи звездить він, чи не звездить, а, чи а, дійсно він віддавав прямий наказ, <clears throat> чи це було зроблено кимось іншим, а, а тут Трамп дійсно ні до чого. Зараз, до речі, подивимося це питання. Скоріше за все, особисто Трамп тут дійсно не зовсім до чого, тому що в мене випадає, що ми говоримо про якусь дієву особу із правосуддя. А ви, якщо пам'ятаєте, у мене Трамп випадає як король кубків і по кубкам взагалі проходить. А тут у нас подібну інформацію, подібне розпорядження, подібну заяву всередині їхньої правової системи зробив якийсь король жезлів. Тобто це дійсно, скоріше за все, не Трамп особисто і не Не з його подачі. Не з його подачі, можливо, якийсь міністр і ще якась така історія дійсно хотів і планував, думав, що він зможе якось обмежити тему ресурсу, тему допомоги для того, щоб не просто зовсім зупинити допомогу, а для того, щоб подивитися перспективу, яку саме допомогу по помірності, тобто дуже так, знаєте, рівненько, по чуть-чуть, треба налагодити, а яку прибрати зовсім. Тобто тут така цікава історія, це от, ну, от прям треба було подивитися, що ж, що ж маємо постачати українцям, що ж не маємо і так далі. Так, і ще одна дуже цікава теза. Розмова з Трампом була, напевно, найкращою за весь час, заявив нам Володимир Зеленський. Ну, і тут питання, чи дійсно вона була найкращою, чи то такое. Так. <clears throat> Ну, я би не назвала цю розмову прям найкращою, яка могла бути, але ця розмова з боку Трампа, скоріше за все, перший раз за якийсь довгий час несла в собі, ось наш король кубків, до речі, і несла собі королеву кубків, тобто якусь емоційну, складову, людську емоційну складову. Тобто, скоріше за все, перший раз за період комунікації із Трампом а Зеленський дочекався чи якогось співчуття, чи якоїсь, ну, назвіть це умовно, підтримки, чи якогось сопереживання, чи якоїсь людської позиції. Бо я уточнюю, да, момент королеви кубків, да, я а, розумію твою дев'ятку мечів, я її реально розумію, я розумію твій нічний кошмар, тобто я розумію, де тобі болить. Перший раз, скоріше за все, в цій розмові Трамп був з позиції не президента США, не бізнесмена, а просто вообще мужика, який, ну, якби емоційно хоч якось вник в проблему, а не тільки говорив про ресурс гроші і про якусь отаку от історію. Чи можна це говорити, що це із-за цього суперпродуктивно? Ну, ні. Ну, от прям суперпродуктивно ні. Ну, знаєте, ну, поспівчував він нам по-людськи в перший раз за весь період свого президентства. Ну, нам від того з вами об'єктивно не холодно, не жарко, тому що на ресурсі це все одно сімка, сімка пентаклей. Ресурс все одно іде по такій собі помірності, тобто вони все одно урізали, да, оцю от підтримку, там якось її розбили, розтягнули у часу, і чи треба нам співчуття якесь Трампа, чи його людяна позиція? Дядько, дай нам якесь озброєння, і можеш, в принципі, нам не співчувати. Просто дай нам озброєння. І, до речі, це буде наступна теза і наступне питання. Путін відмовився від миру, пане президент, ми повинні переозброїти Україну. Це написала улюблена газета Трампа. А, значить, і написала звернення до президента США у відповідь на ваш заклик закінчити конфлікт. Він задав більшого за всю війну удару з безпілотників і ракет. Чи усвідомлює Трамп, що Путін не хоче припиняти війну? Таке цікаве питання, воно у нас звучить. Типу, що у нас тут газета звернулася до Трампа і каже, що ну ніц, ніхто не хоче нічого припиняти. Зараз подивимося, чи розуміє то вообще наш Трампон. Все чудово розуміє наш Трампон. З вами все він чудово усвідомлює. Прекрасно. Він все чудово, прекрасно усвідомлює. А, от, тільки йому невигідно е, завершувати більш агресивними якимось е, методами, да, типу він все одно намагається якось петляти, хто кого перемахає. Він чудово розуміє, що Путін грається, він чудово розуміє, що Путін тут, скоріше за все, морочить йому голову і емоційно якось по тузу кубків він йому ллє в вуха буквально, знаєте, типу заливає. Тобто у Трампа, у Трампа є усвідомлення того, що його намагаються намахати. Але Трампу невигідно приймати екстремальних мір, тому що він тут а, робить ставки все ще на гроші, на королеву Пентакли, на третю сторону тут, скоріше за все, на тиски там Китаю, не Китаю, намагання домовитися з Китаєм.
І оця вся сама каламуть. Тобто все чудово Трамп розуміє. Давайте так, чи роздуплиться він якимось найближчим часом до більш якоїсь такої, ну, агресивної позиції? Ну, таке. Ми побачимо, скоріше за все, з вами якогось мімольотного рицаря мечів, де Трамп скаже: все, все, мене все заколихало, Путін, ще я тобі покажу, ще я тобі покажу, а потім що? Правильно, повішений. А потім свою ж агресивну тезу він по факту, о, знаєте так, вирівняє і залишить в певному підвішеному стані. Таку історію ми вже схожу бачили, де така заява, заявиська, заявушка, отака от, а, а на справі потім ні до чого такого прямо не доходить. А, в мене е, все ще продовжує випадати, що міри якісь додаткові, там, можливо, ці всі санкційні і так далі, мають прийняти, але це все бюрократія, тягнеться воно, як собача пісня, затягується, єлі приймається, ну, коротше, якось так. Так. Трамп сказав, що не знає, як завершити війну. Чи є у нього реальний план? Ну, такое, звісно. Зараз подивимося, давайте ми подивимося це скоріше з призми, чи є якісь кулуарні? Ну, кулуарні точно є обговорення, чи є якісь уже більш конкретні кулуарні обговорення? <clears throat> Да, кулуарних обговорень дуже багато. І з Трампом в тому числі. Давайте так, чи дзвони йому ночами тишком-нишком Макрон, як колись названював Путіну? Да, дзвони. Дзвони і каже, дише в трубку, каже: Дональд, Дональд, надо щось робити, давай щось робити, є ідеї. І оця вся сама історія. Тобто тут дійсно якісь кулуарні такі моменти є, і всі вони крутяться навколо ресурса і бабла. Ну от всі вони все одно крутяться навколо ринка, економіки, перерозподілу ринка і оцієї всієї історії. Тобто воно все одно крутиться все навколо одного і того самого. От прям, ну, типу, і, на жаль, ніц, нічого поки не змінюється. Да, кулуарні якісь такі от моменти йдуть, але все одно йдуть по, по, по повішеному. Тобто є декілька, да, в правовому полі, з такому закритому, знаєте, неофіційному, є декілька варіантів різних обговорень, але вони поки не дають ніякого результату, поки не відбувається колесо фортуни, воно перевернуте. Тобто тут поки не можуть домовитися одностайно з усіма сторонами е, конфлікту і між собою, як е, взагалі ту війну закінч... закінчувати остаточно. Тому ті варіанти, які є жорсткі, вони когось не влаштовують, і пішло-поїхало, і так далі. Так, тепер щодо динаміки по обстрілам. Давайте подивимося, чи динаміка по Т Ц К у нас зберігається, чи ні. Бо буквально сьогодні я прочитала, ну, таку, насправді, кончену жахливу новину, враховуючи напруженість у нашій державі відносин між громадяна, громадянином і Т Ц К, наші ж громадяни почали зливати координати Т Ц К росіянцям.
І це таке, знаєте, прямо, ви що, зовсім уже подуріли? Давайте подивимося динаміку, чи будуть продовжуватися такі удари, і чи дійсно вони наносять шкоду мобілізації. Давайте ось так це об'єктивно подивимося. Да, тенденція по ударам по Т Ц К і блокуванням їхньої роботи таким чином дійсно буде, дійсно вона є. Є п'ятірка кубків як втрати, є обмеження вслідстві цього, є п'ятірка жезлів як конфлікт і внутрішній, і зовнішній, і взагалі. Тобто, да, тенденція по ударам по Т Ц К, вона поки зберігається точно. І злив, до речі, інформації від самих українців, він тут має місце бути. Це не придумана якась невигадана там історія. На жаль, наші ж люди здають же ж позиції е- різними способами, здають, е- здають ці позиції е- для того, щоб, як їм здається, покращити ситуацію з е- незаконною мобілізацією в країні. Зараз ми подивимося, чи буде це впливати на реальну мобілізацію, чи оці удари якось, ну, якось погіршать ситуацію з мобілізацією в Україні. Це вносить додаткову проблему. І так у всрату ситуацію. От я вам відверто кажу. І так у нас була велика халепа з приводу мобілізації і того, як її здійснюють, і який в кінці кінців а, в, ітог, да, цих мобілізаційних мір ми маємо. От, у нас і так була з цим срака, а тепер просто, коли є удари по Т Ц К, ця срака іще більша. Ну, просто, типу, вона іще більша. Була сімка мечів, стала десятка мечів. Насправді гівно, що оце, що оце в контексті продуктивності вообще. Тобто, ну, грубо кажучи, давайте наведу такий приклад. Якщо раніше із тих, кого примусово мобілізували, із десяти людей ефективними на фронті там було двоє-троє, а е, там семеро дописали відмови або були абсолютно неефективні на, на фронті і не мало сенсу, їх мобілізація не мала жодного сенсу, да, я маю на увазі для а, реально покращення війська, а, то тепер а, ми будемо мати не тільки не десять мобілізованих, ми будемо мати, наприклад, п'ять мобілізованих, із яких ефективний може один і то через раз. Ну, типу.
Тобто глобальну сраку, це тільки погіршило глобальну сраку, я би отак би сказала. Але жахливо, жахливість полягає у тому, що ми, скоріше за все, будемо мати халепу не тільки з мобілізацією як такою, а і з якоюсь документальною складовою. Зараз ми подивимося, чи буде якийсь колапс, а, пов'язаний із там, ну, правовою складовою, да, типу там документи, відсрочки, якась така історія. Бо давайте відверто і чесно, прагматично, у нас там і так бардак. От, і людям присилають повістки, які що попало, куди попало, не знаю, і мертвим, і, і дітям, і вже такі випадки були. Тобто там і так, що попало, коїться в тому архіві, чи не буде гірше? Там зі штрафами, з записуванням когось до ухилянта, хто насправді там не ухилянт. Зараз подивимось. А з оцим ситуація стане іще хреновішою. З чим я вас і вітаю. І, на жаль, хтось окремий на цьому заробить бабки. От відверто. От прям тут, так в ефірі, от вам і кажу, чесно, хтось якби із внутряка заробить на цьому бабло. І я розумію, що для когось це десятка пентаклей, але для населення це сімка мечів, знову ж таки. Тобто вкрали мої, ну, назвіть це так, вкрали мій ресурс, вкрали мій документ, вкрали, вкрали мій якийсь статус, і тепер у мене є у цьому якийсь додатковий геморой. Ну, тепер е, немає архіву людині, яка там все собі пройшла і мала якісь там потрібні довідки, тепер буде щось прилітати, щоб вирішити этот вопросик. Будуть просити гроші, особливо ушлі персонажі. І, коротше, хтось буде збагачуватися, хтось буде бідніти, а для когось це буде додатковий геморой, тому що, тому що його якісь законні абсолютно документи чи якась така історія, вони по сімці мечів буквально вкрадені. Да? Ну, я інакше це не назву. Вони знищені, вони вкрадені. І це буде, скоріше за все, відновлюватися по пентаклям, ну, супер повільно. Прямо супер повільно. Воно і зараз через сраку матику працює, а то взагалі супер повільно буде. Так, тобто у нас, на жаль, тенденція по ударам, і тут я кажу, на жаль, бо це приносить більшого геморою, ударам по Т Ц К вона продовжується. І, на жаль, своїми ж власними, власними руками воно і продовжується. Так, зараз іще подивимося, бо тут є питання про загрозу для енергетики. Зараз подивимося.
Да, загроза для енергетичних якихось українських ресурсів, вона тут залишається, вона тут є. От, але я так розумію, що здебільшого зараз росіянці обирають а, мирні оселі, це буквальний тероризм, тобто тут воно, воно просто тероризування дім, в який, в який приходить трійка мечів, да? Тобто це тероризування дому і людей, які знаходяться, ну, вдома. От, і це тероризування якихось важливих підприємств, тилових оцих штук, тобто оця історія з тилом, вона нікуди не поділася. Енергетика тут проскакує, але основні цілі – це от буквально підприємство і житлові якісь, да, будинки, установи. Знову там підприємства чи ем, якісь там тилові об'єкти, да, і знову будинки і житлові установи. Тобто все воно виглядає таким чином. Тому, будь ласка, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги. Отакі плюс-мінус актуальні новини за сьогодні у нас з вами. А, дякую, що додивилися до цього моменту відео. Нагадую вам, що дуже життєво необхідно за вашої можливості допомагати нашим файним хлопцям і дівчатам із зе ес у. Тож можете донатити на збори, можете допомагати нам збирати на наші поточні потреби. Е, е, є е, банки, які заведені мною, з яких ми купляємо хлопцям все необхідне. Буду дуже вдячна вам за донат, тому що потреби вони постійні, вони не закінчуються. А, от, е, дякую, що додивилися це до кінця. Дякую за вашу вподобаєчку. Якщо ви її не тицнули, тицяйте вже зараз. Можете писати якийсь приємний коментар. Я їх періодично забігаю і читаю. І я вас всіх обняла. Бережіть себе.
Багато хто зупиняється на порозі справжньої магії, бо щойно практика стає глибшою, приходить страх. Страх перед невідомим, перед помилками, перед тим, ким ви можете стати. Цей страх сковує і не дає йти глибше, змушує стояти на місці. Але справжня сила починається саме за межою страху. І я допоможу вам пройти через нього. На третьому ступені мого курсу з магії ми нарешті переходимо до реальної практики. Я покажу вам, як працювати на кладовищі, проведу у практику роду, розповім про виготовлення зіль. Я навчу вас не губитися і йти впевнено та без страху. Це не страшно, бо ви тепер не самі. Долучайтеся до третього ступеню мого курсу з магії і відкривайте для себе нові береги практики впевнено та безпечно.